Доброго дня, шановні слухачі курсу Climate. Запрошую вас на наш курс «Кліматичні прогнози і сценарії». Хочу вам представити першу частину лекційну за тематикою доповіді IPCC «Кліматичні сценарії». Всім вам відомо, що проблема зміни клімату та можливих їх наслідків для всіх галузей людської діяльності, різних геосфер в цілому є зараз однією з найдискусійніших в світі за останні десятиріччя, і, безумовно, цю проблему не можна залишати без уваги, особлива увага тут належить вченим в галузі наук про землю. З цією метою оцінити можливі наслідки і представити їх на загалу була створена міжурядова група експертів зі змін клімату. Це українською, а якщо ми будемо говорити англійською, відома абревіатура IPCC Intergovernmental Panel of Climate Change. Ця група експертів була заснована під егідою Всесвітньої метеорологічної організації і програмою Організації Об'єднаних Націй з навколишнього середовища з метою оцінити наукову інформацію, яка відноситься до проблем змін клімату, а також всі необхідні для оцінки екологічних і соціально-економічних наслідків розробити практичні здійснені стратегії реагування на зміни клімату. З часу створення цієї комісії група експертів напрацювала багатотомні оцінки, і вони відіграли визначальну роль в наданні допомоги урядам і виборі здійсненні політики щодо реагування на зміну клімату, зокрема у відповідь на потреби в авторитетних консультаціях на адресу конференції, наприклад, Рамкової конвенції Організації Об'єднаних Націй зі змін клімату, яка відбулася в 1992 році, та і Кіотського протоколу, який був затверджений в 1997 році. З часу свого існування комісія випустила серію доповідей про оцінку. Перша була в 1990-му, наступна в 95-му, 2001, 2007, 2014 і 2021 року. Це так звані спеціальні доповіді, технічні документи, доповіді про методологію, і вони стали постійно цитованими роботами, що широко використовуються політиками, вченими та іншими експертами. От можна подивитися, як вони виглядають. Це перша доповідь 90-го року. І далі вже оціночна доповідь 92-го року, наступна 95-го, 2014-го, 2001 року, окрема доповідь про глобальне потепління більше ніж на 1,5 градуса Цельсія була випущена в 2021-му доповідь, і вже останньої, про яку я ще не упомянула, 2023 року, от також уже підготовлена так звана summary for policymaker, тобто summary для осіб, які приймають рішення. Що ж представлено в цих доповідях? Так звані, перш за все, сюжетні лінії спеціальної доповіді про сценарії викидів. Кожна сюжетна лінія представляє різні демографічні, соціальні, економічні, технологічні, екологічні події та охоплює широкий перелік основних чинників, що визначають викиди парникових газів та сірки. І кожен цей сценарій є фактично кількісним тлумаченням однієї з чотирьох сюжетних ліній. Всі сценарії засновані на одній і тій же сюжетній лінії, утворюють сценарну сім'ю, і в рамках окремої сценарної сім'ї розроблені два основних види сценаріїв. Сценарій з погодженим припущенням щодо глобального населення, економічного зростання і кінцевого використання енергії, і сценарій з альтернативним кількісним визначенням сценарної лінії. Отже, такі перші були сценарії А1 та Б1, які передбачали, що в світовій економіці домінувати глобальна торгівля і об'єднання, причому в сценарії А1 очікується самий швидкий ріст економіки на душу населення, в сценарії Б1 дещо повільніший. В цілому всі ці сценарії описують суспільство з підвищеним ніж сьогодні рівнем доходів, при цьому сукупний світовий валовий національний продукт виросте до 2100 року від 10 до 26 разів у порівнянні з сьогоднішнім. І всі ці сценарії вони передбачали скорочення відмінності в рівні доходів між різними регіонами, причому технологія буде такою ж важливою рушійною силою, як і демографія. Надалі регіональні проекції зміни клімату вже були опубліковані в оціночній доповіді 2007 року, і там передбачали, що найсильніше потепління очікується на суші, причому найбільше в найвищих північних широтах, найменше в Південному океані, північних районах Атлантичного океану. І продовжиться тенденція ця до початку 21 століття. Ну, якщо представити графічно, то географічний розподіл приземного потепління виглядає отак. Тут представлені проекції приземної температури на кінець 21 століття, і всі температури представлені, зміни температури представлені по відношенню до так званого доіндустріального періоду. Тут представлені вже більш конкретні наслідки, ви зможете з ними подробно ознайомитися на нашому курсі, переглядаючи саму лекцію і окремо цю презентацію. Ми йдемо далі. Окремо тут є акцент на зміни в гідрологічному циклі і очікується, що зміна клімату посилить нинішнє навантаження на водоресурси в результаті зростання народонаселення, економічних змін і землекористування, включаючи урбанізацію.
Бо всі ці сценарії вони можуть бути представлені також у такому вигляді. Ви бачите різні їх сочетання А1, Б1, А2, А1Б, А1 ще є F, але всі вони показують, ну, наприклад, це історичні дані про глобальну температуру середню, і всі вони передбачають її зростання, але з різною швидкістю і десь уповільнено, десь дуже-дуже швидко. Далі ми можемо бачити на наступному слайді відносні зміни кількості опадів у відсотках до 2100 року. Також окремо представлені великомасштабні відносні зміни річного стоку, тобто водозабезпеченість населення у відсотках. Далі у четвертій оціночній доповіді також сказано, що в регіональному масштабному проекції дають значне збільшення попиту на воду для цілі іригації в результаті зміни клімату. Але позитивні наслідки збільшення щорічного стоку в деяких регіонах зводяться, ймовірно, на нівець в результаті негативних впливів на водопостачання, якість води, посилення небезпеки повеней внаслідок зростаючої мінливості режиму опадів, порушень сезонного розподілу стоку. Також збільшується ризик повені і до 20% світового народонаселення буде проживати в районах, в яких потенційна можливість річкових повеней зростатиме до 2080-х років. Далі була представлена п'ята оціночна доповідь, яка вже використовує новий набір сценаріїв, а саме так звані репрезентативні траєкторії концентрації РТК або в англомовній версії RCP. Тут проекції змін клімату у всіх компонентах кліматичної системи ґрунтуються на результатах модельних імітацій з використанням нових сценаріїв, які засновані на концентрації вуглецю в атмосферу, на відміну від четвертої доповіді, яка використовувала сценарії викидів. От ці щорічні антропогенні викиди, вони представлені вже, як я сказала, такими проекціями аномальної середньої глобальної приземної температури для різних сценаріїв. Всього цих сценаріїв 4, і ми далі розглянемо, які вони. В цілому ці визначають приблизну сумарну величину радіаційної дії в 2100 році в порівнянні з 1750 роком, тобто доіндустріальним періодом. І радіаційна дія є мірою результуючої зміни енергетичного балансу Землі як реакцію на деякі зовнішні збурення, при цьому Додатне веде до потепління, відмінне до відповідного похолодання. Як я сказала, сценаріїв цих 4. Один передбачає скорочення викидів з вельми низьким рівнем дії, це РТК 2,6. Два передбачають стабілізацію викидів 4,5 та 6,0, і один відповідає вельми високим рівням викидів РТК 8,5. Далі ми можемо подивитися, що згідно з цими сценаріями зміна середньої глобальної приземної температури можна бути представлена так. Бачите, це такий найгірший, скажімо, сценарій 8,5, а це більш повільніший тут 2,6, 4,5. Але всі вони передбачають збільшення температури. Також тут на слайді представлено підвищення середнього глобального рівня моря, і згідно з всіми сценаріями цей рівень підвищується. На наступному слайді представлена зміна середньої приземної температури згідно з двох сценаріїв РТК 2,6, це такий самий позитивний сценарій, і 8,5, ви бачите суттєву різницю у зміні середньої приземної температури, середньої кількості опадів, а відповідно можна визначити для того регіону, який вас цікавить, що там можливо, може бути у 2100 році і до чого треба готуватися. Як я сказала, була випущена окрема спеціальна доповідь про наслідки глобального потепління на 1,5 градуса і вище до індустріального. І от автори цієї доповіді на початку приводять такий вислов Антуана де Сент-Екзюпері, що стосується майбутнього, питання не в тому, щоб його передбачити, а в тому, щоб зробити його можливим. Тобто такий серйозний меседж від авторів цього документу. Перш за все, ви бачите знову таки summary for policymakers, тобто для тих, хто приймає рішення, стосовно того, що необхідно дуже серйозно відноситись до цих документів, вивчати їх і приймати відповідні рішення вже зараз, тому що надалі буде гірше. І от тут представлені приклади, як рівень глобального потепління впливає на ризики, пов'язані з причинами і окремими природними антропогенними системами. Якщо роздивитися цю інфографіку, то можна сказати, що найбільший вплив можливий. Бачите, тут лінії всі, це рівень потепління на 1 градус, на 1,5 градуси, на 2 градуси. Найбільше буде це впливати на тепловодні корали, на масштабне риболовство в низьких широтах, суттєвий вплив, ну тут це такий Фіолетовий колір показує найбільший вплив на арктичний регіон, також на прибережні повені, і збільшується ризик річкових паводків, на суттєвий вплив буде показувати це потепління на врожаї сільськогосподарських культур, на туризм, а також на здоров'я населення. Відповідно цим доповіді, також з кожним підвищенням рівня глобального потепління більш значущим становиться зміни регіональної середньої температури, опадів і вологості. Можна ретельно роздивитися ці результати стосовно температури, стосовно опадів. Також зростає екстремальні високі температури на суші, сильні опади, ймовірність появи цих небезпечних природних явищ та сільськогосподарські екологічні посухи у районах. Як підтвердження того, що дійсно ці проекції вони всі збуваються, можна подивитися результати оцінки організації, яка оцінює природні лиха у глобальні. Ви можете бачити з цієї інфографіки, що якщо порахувати з 2002 по 2021 рік, цих природних небезпек було 370, а лише в одному 2022 році 387. Тобто зростання екстремальності і небезпечності природних явищ – це вже не дискусійне питання, на жаль, факт, який ми повинні прийняти до уваги і приймати відповідні міри. Отже, які основні висновки? Що за всіма проекціями слід очікувати? Зростання температури повітря, хоча величина дещо різниця за різними моделями, зміщення кліматичних сезонів, зміну тривалості вегетаційного періоду, зростання повторюваності та інтенсивності хвиль тепла, зміну співвідношення між випадінням рідких і твердих опадів, зменшення тривалості залягання стійкого снігового покриву, зміну відносної вологості повітря, зростання повторюваності та інтенсивності стихійних гідрометеорологічних явищ і зміну водних ресурсів місцевого стоку. Тому недаром у 2025 році Всесвітній метеорологічний день був присвячений подоланню розриву у сфері завчасних попереджень прогнозів. Тобто гасло цього року було «Завчасні попередження для всіх». І відмічено, що було досягнуто значного прогресу у порятунку життів, захисті засобів існування та зміцнення стійкості громад в період зростання кліматичних ризиків, і актуальність цього гасла продовжує зростати. Дякую за увагу. Запрошуємо вас всіх до наших курсів Climate. Там дуже цікаво.